Слава Україні! Вітаю вас, любі десятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам у вивченні хімії. Ми завершуємо вивчення органічної хімії. Тож, які взаємозв'язки між органічними речовинами? Сьогодні ми спробуємо систематизувати свої знання про склад органічних речовин та узагальнити відомості про взаємоперетворення органічних сполук. Ви вже знаєте, що органічні сполуки – це сполуки карбону. Найпростішими за якісним складом є вуглеводні – це сполуки карбону і гідрогену – алкани, алкени, алкіни чи арени. Оксигеновмісні органічні сполуки, спирти, альдегіди, карбонові кислоти, вуглеводи, жири утворені трьома елементами – карбоном, гідрогеном та оксигеном. Аміни – це сполуки карбону, гідрогену та нітрогену, а амінокислоти і білки містять ще й оксиген. Вуглеводні називають родоначальниками органічних сполук. Якщо атом гідрогену в молекулі вуглеводню замінити на характерну функціональну групу – гідроксильну, альдегідну, карбоксильну чи аміно, отримуємо сполуки відповідних класів. Кожен клас органічних сполук складається з гомологічних рядів, що об'єднує велику групу речовин. Гомологи – сполуки, які мають подібну будову і властивості, але відрізняються на одну чи декілька груп CH2. Це гомологічна різниця. Існують речовини, молекули яких мають однаковий кількісний і якісний склад, але різну будову та властивості. І це ізомери. Розрізняють декілька видів ізомерії. Структурна – це за довжиною карбонового ланцюга, за положенням кратного зв'язку чи функціональної групи. Просторова та міжкласова. Все це підтверджує, що у світі органічних сполук існують взаємозв'язки, які ґрунтуються на походженні сполук різних класів від вуглеводнів. Вивчаючи хімічні властивості органічних речовин, ви довідались про характерні реакції за їх участю, особливості перебігу таких перетворень. Із насичених вуглеводнів добувають ненасичені – алкени, алкіни. Так, з метану можна добути етин, з пропану – пропен чи пропін, октану – бутен. Будь-який ненасичений вуглеводень може вступити в реакцію з воднем, утворюючи більш насичені вуглеводні. З пропіну можна добути пропен, з пропену – пропан. Аналогічні перетворення властиві іншим ненасиченим сполукам, зокрема карбоновим кислотам. З пропенової кислоти можна добути пропанову кислоту.
З вуглеводнів можна добувати оксигеновмісні органічні сполуки. Наприклад, алкени взаємодіють з водою з утворенням спирту. Алкіни взаємодіють з водою з утворенням альдегідів. Етин, взаємодіючи з водою, утворюється етаналь. Вам відомі взаємоперетворення оксигеновмісних сполук різних класів. Так, продуктом часткового окиснення спирту є альдегід, а окисненням альдегідів добувають карбонові кислоти. З іншого боку, зворотна реакція. Відновленням альдегідів можна отримувати спирти. З пропаналю при взаємодії з воднем за певних умов може утворитися пропанол. Взаємодією спиртів з карбоновими кислотами добувають естери. Пропанова кислота взаємодіє з етанолом з утворенням етилпропаноату. Це реакція естерифікації. Вона є оборотною за певних умов. Жири при нагріванні й за підвищеного тиску або наявності каталізатора також зазнають гідролізу. При цьому утворюється трьохатомний спирт гліцерол та вищі карбонові кислоти. Під дією води полісахариди або дисахариди за відповідних умов розщеплюються до моносахаридів – глюкози чи фруктози. Нітрогеновмісні органічні сполуки також здатні до взаємоперетворень. Білки розщеплюються в живих організмах до амінокислот, а амінокислоти, взаємодіючи між собою, утворюють інші білки. Існують перетворення органічних речовин, під час яких їхній якісний і кількісний склад не змінюється. Це реакції ізомеризації та полімеризації. За реакції полімеризації з ненасичених органічних сполук добувають полімери та каучуки. Деякі органічні речовини мають здатність вступати у реакції поліконденсації, утворення білків. Отже, здатність одних органічних речовин перетворюватись на інші є додатковим підтвердженням існування взаємозв'язків між ними. Бажаю вам успіху!